О! Хо-хо-хо! Моя ж ти солоденька. А на ультралайтик це одне задоволення. Де ми тебе брати будемо? Бачу. Забутись під саку. Ну, це тільки я можу. Ай кайфок. А ударчик самий солодкий. Да, друзі, це щука. Давай свічку. Ах, красотка. Обкрутилась. Хе-хе. Оп. На жаль, вона пішла, але ми її і так би відпустили. Друзі, всім доброго дня! Ми приїхали в 3 годинки вечора на цей чудовий ставочок, де є різновид риби, а зокрема і щука. Приїхали буквально кайфунути на лайтову тему щука, окунь. Все. Судака тут немає, але тут такі ями, що якщо запустити сюди судака, він тут буде жити. Єсть! Ах ти ж мій шнурочок! Попався? Друзі, силіконова приманочка фірми Wist. Колір номер 8. Дає нам шнуріте. Підемо там приймемо. Шнурочок невеликий. Стрелив з мілячка. Ах ти ж мій солодкий. Заходь. Чи й петлю на себе накинув. От хуліган. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ну що ж, друзі, це наша друга щучка. Хоп-хоп. Відпускаємо її жити. Біжи. Чикс. Приходить, друзі, щучий сезон. А щучий сезон, ви всі пам'ятаєте по силіконових приманках. Дивіться, яка красота.
Фірма Wist, всема любима, багатьма любима. Вона досить м'які приманки робить. І ці м'які приманки, завдяки цьому, цим характеристикам, вони на невеликих грузах і грають просто неймовірно. А оце їхній колір, колір номер 8, повірте, він має бути у кожного з вас. Зараз я покажу. Ось мої два улюблених кольори. Це перший, це який я вам кажу, номер 8. Працює божественно. Та, друзі, другий колір, фіолетик, це номер 3. Ці два кольори обов'язково візьміть собі на озброєння саме по щуці. Саме по щуці. Ну просто. Я другого нічого не можу сказати. О, ха-ха-ха! Кайфок. Щупакабра, мабуть. Ей, куди ти ведеш? Ах ти ж моя золотко. Уху-ху-ху, красотка! Ну супер. Зійшла самостійно. Це дуже хорошо. Хоп, ріперок. Опа. Есть. Окунь.
Окунь? Та ні, щука, я думаю.
Я
Ну, який.
заглотив Матроскін з брови. Ух, які тут баси. А силікошек заглотив капець. Оп. А ну-ка ще разок. Якраз на такому виході слава. Бачиш, як воно куди уходить цей язик. Ну так туди виходить. Усьо. Чупакабра.
Ну, так більш-менш нормально.
А ну. Давай. <laughs> Красота.
Випльовуй. Ні? Ну давай. Що це такі свічки слабі? Оп. Ого. Заглотила. Інструменталь. Ріперок. Ось така красенька. Опа. Есть шнурочок. Оп.
Хвоста вже нема.
Хвоста вже нема. Перед цим тичок був. Я думаю, вона гналася, раз тикнула, а потім бистренько і добрала.
Ну.
Чикс. Погнав. Так, ще, блін, мабуть, заброса 3 треба зробити. Може, мамочка десь їхня буде. Ось він, за яку я вам казав.